Сказати, що, ну, добре, ми продемонстрували солідарність із Трампом, дали Трампу якісь козирі в руки для того, щоб він цей схематозик з Україною перетворив у схематозик із іншими країнами. Єдине, що, ну, серйозні країни, на які захоче тиснути Трамп на Канаду чи Мексику, вони відбрикнуться, вони знайдуть спосіб, як парирувати це. Але в мене таке відчуття, що все-таки оточення Трампа підловило на чомусь і Єрмака, і Зеленського дуже добре підловило. Тому що спочатку, ну, ми пригадуємо Железняка, оцю першу інформацію Железняка про 17 підсанкційних, в тому числі Єрмак і вся Єрмачатіна та разом взята. Потім другий список, по-моєму, 239 чи 249 членів команди Зеленського. І раптом тема цих санкцій випарувалася.
Угу.
А що таке, ребята? І випарувалася тема виборів.
Тобто із сейфику можна дістати папочку, помахати і сказати: віддавайте надра сюди, надра нам на стіл.
Так. Ні. Але паралельно випарувалася і тема виборів.
Ага. А що, а навіщо? Це ж все влаштовує.
Так, враження таке, що на Банковій це сприйняли як індульгенцію на право фальсифікувати. І оце зараз треба дуже-дуже пильно, так би мовити, слідкувати за їх пальцями, бо в них пальці не тільки для колупання в носі. От я підозрюю, що вони цими пальцями можуть щось ще вчинити, щось підмахнути, підпис якийсь, там, загребти щось, що криво лежить у казні державній, ну і тому подібне. Тому, ну, інколи вони цими пальцями натискають кнопочки для голосування ще. Краще б вони носом натискали їх. Тому що враження таке, що там ті пальці дуже-дуже, ну, відмити вже неможливо. Отаке.
А, ми згадали про побєдобєсіє, слухайте, я все чекав, хто ж у нас тут проявиться, хто ж у нас вийде і покаже весь, скажімо, цей безсмертний полк на своїй тільняшці, оце розхристано вийде. Першим Бужанський виявився.
Ну, в нього ж електорат.
Аж Безугла збирається в СБУ на нього подавати, уявляєте? Що це відбувається?
Краще б вона йому... Мені здається, що вони вночі в одному ліжку, а вдень вони одне на одного за зґвалтування подають. Ну, це я мається на увазі вся тусовка Зеленського, тому що вони розуміють, що вони нахімічили. От для мене, чесно кажучи, з побєдобєсієм страшніше інше, бо коли одне чмо гімнастерку натягне і почне там вимахувати колораткою, це не небезпечно. Але що вчинив Зеленський, і якось ми, ну, ковтнули це фуфло, а він же вніс абсолютно, ну, таку тихеньку зміну у указ президента Порошенка про День пам'яті і примирення. Вони, європейський абсолютно по духу День пам'яті і примирення, який базувався на співчутті і пам'яті, на людському факторі, на особистості людській, на особі. Вони тихенько в 23-му році спотворили і назвали День пам'яті і перемоги. Примирення зникає, бо ну не можуть вони примиритись з Порошенком. Тобто, із європейського за суттю свята ці падлюки зробили абсолютно совковий наратив з побєдобєсієм запхали. Тому що лиш би не як Порошенко. А тепер подивімося, побєдобєсіє передбачає побєду над нацизмом і оці всі антинацистські наративи, все. Але ж вся російська пропаганда побудована на тому, що Росія воює з нацизмом в Україні. Так, а ви своїм побєдобєсієм що зробили? Нащо ви всучили, нащо ви реанімували побєдобєсіє? Ви що, хочете перебити російську пропаганду в плані, хто більший нацист? Та ви не переб'єте російські наративи. Але торпеду в Євросоюз запхати з цим побєдобєсієм уже запхали. Лишь бы не как Порошенко. Тобто, ну, якими гнидами треба бути, щоб не розуміти наслідки своєї діяльності? То вони прекрасно розуміють. Це пас Путіну був. І ну, це сигнал Путіну, що от ми ж готові як-то договоритися посередині. Бо для Путіна денацифікація – це перехід на всієї української держави на риторику Росії. З нацистами, 9 мая, діди воювали і тому подібне. Що нам тепер воно огидне після таких смертей, після такої крові. І ці падлюки вони взяли і залізли. Ну це якби Сталін трошки в 43-му році нацистську символіку прийняв ну, для Красної армії.
Ну, до речі, нічого не заважало в 39-му році приймати нацистів на Червоній площі.
Не розумію.
І ручкались, обіймалися, цілувалися там як...
Там принаймні це там частина дипломатичної місії, так би мовити, чи гостей була. Але спільний парад з нацистами в Бресті – це що таке, ребята? Так в 41-му році на травневій демонстрації німецька делегація була з формами, в формі з хрестами, це ж задокументовано прохід генералів гостей Сталіна.
Так, слухайте, є статистика, скільки росіян опинилося в німецькій армії Власова генерала.
Да.
Ну, там в основному росіяни були.
Ну,
2,4 мільйони військовополонених.
це
80% з них це росіяни.
так. Тут Росія дуже різна. І треба нагадати, що ці області Псков або, наприклад, Брянська область, там не просто було, там ще колаборації було багато. Там ж Локотську республіку нагадати, яка була нацистська самоврядна територія на Брянщині. Або, ну, коли ми згадуємо про армію Власова, це, так би мовити, частина. Але ж у Власова було скільки всяких національних формувань, і Діль Урал, і тому подібне. Починаючи із донських казачків, які, до речі, як карателі пройшлися по території України, на території нинішньої Кропивниччини чи Кіровоградщини. Вони там брали участь у вбивствах мирного населення, в каральних акціях, донські казачки. Я вже не кажу про інше. Але це позорище, яке зібрав Путін у себе на Красній площаді, там реальні учасники антигітлерівської коаліції, а не висмоктані з пальця, навіть не присутні. Ну, Білорусь хіба. Але, нагадаю, Словаччина була союзником Гітлера. Угорщина то само собою тут взагалі. Але навіть от серби, сербський опір, там дійсно партизанка була, все. Але серби то не тільки на російську зброю опирались.
Тобто, коли реальної коаліції нема, ні Великобританії, ні Сполучених Штатів на Красній площі нема, а там є Китай, так Китай не учасник Великої Вітчизняної війни, Китай учасник Другої світової. Нагадати, що маршал Чан Кайші для опору отримував американську зброю. Врешті-решт,
Я взагалі не розумію, як країна може присвоювати собі якісь здобутки, які всього 32 роки.
ну так.
Російській Федерації 32 роки.
<laughs>
Це яким тупим треба бути, щоб впарювати, яким тупим населенням, щоб це сприймати. Але вони сприймають, це для них нормально.
Це спадщина Російської Федерації. До речі, треба нагадати ще один цікавий момент, що історично Україна є таки країною переможців. Бо саме країни-переможці створювали, тобто створювали основу для ООН, і потім ООН як таку. Так Україна член-засновник Організації Об'єднаних Націй. На основі того, що вона країна-переможець. А де Російська Федерація?
Російської Федерації ще тоді не було навіть, не існувало.
Її не інструментом для внутрішнього вжитку у вигляді віддільних областей Совєтського Союзу.
І оце от, вибачте, оце от Бужанське, оце пише: «Великая Отечественная – это история почти каждой украинской семьи». Ото воно пише.
Ну,
Розумієте?
але ж це падло забуває згадати, що Велика Отечественна – це частина Другої світової. Бо, наприклад, мої родичі пам'ятали і бачили, були свідками, як бомбили Львівський вокзал 1 вересня 39-го року. Моя теща була свідком цього. А потім був парад 17 вересня в Бресті.
Угу.
А що ж ти, оце тут граємо, тут
Чого ви про це мовчите? Як ви співпрацювали з нацистами?
Україна
Як їхні гестапівці навчалися в Москві? Як будувати концтабори?
до кінця червня 22-го року ще вагони з зерном і пальним йшли в Німеччину. Уже німецькі війська сюди, а по території Польщі стояло купа вагонів, які йшли в Німеччину із зерном і всім іншим. Хай вони розкажуть, але хай вони покажуть мені, якщо вони кажуть, що Україна там союзники Гітлера, хай мені покажуть угоду між Гітлером і Українською РСР. Була така угода. А цей самопроголошений уряд, який 31 червня у Львові був проголошений, проголосив Українську Народну Республіку, чи Українську державу, точніше, він був весь арештований і пробув до кінця війни в концтаборах.
Тобто, і це вони називають союзництвом з Гітлером. Якщо в Україні були справді формування колабораціоністські, то їх було два батальйони і одна дивізія Waffen-СС Галичина. Це польова дивізія, це не есесівські війська. СС тільки німці могли формувати. Ваффен – це польова дивізія. І це був фактично порив, переляк людей перед приходом совка. Першим совком вони так перебили, таку кількість людей перебили і так налякали жителів Західної України, що, ну, врешті-решт, люди взяли зброю і пішли боронитися в надії зупинити російську навалу, ну, Червону армію. Але в Червоній армії третина персоналу були українці. Я вже не кажу про генералітет і все. Але коли оця вся собача пропаганда гавкає, то вони забувають, наприклад, про те, що Україна ж сприймає всіх радянських героїв як своїх. У нас військовий інститут імені Кожедуба, хочу нагадати, який готує пілотів, а університет оборони імені генерала Чернишевського,
Черняховського.
Черняховського, уродженця, по-моєму, Умані Черкаської області. Тому, ну, а Іван Кожедуб був найкращим пілотом антигітлерівської коаліції, на хвилиночку. Вони там тягли, тягли то Покришкіна, ну, дописували, домальовували йому щось від балди, але так і не дотягли. Потім, до речі, Кожедуб був помічений у війні проти партнерів американських в Кореї, як пілот-інструктор. То це що, це була воля України? Чи воля совка? І оці заяви Путіна «побідім без України», ну добре, побідіть без України. Але чому в нас на тлі того, що, ну, так би мовити, російський фашизм розкрився наповну, вилазять оці ну, дивні абсолютно ждунчики, та.
Ждунчики.
Причому, отак подивишся, ну, по тих самих, наприклад, слугах, там є ніби й притомні, і цілком патріотичні депутати. Але ж вони в одному котлі з оцими, ну, а як відомо, одна ложка лайна робить із бочки меду бочку лайна.
Лайно.
І Хлопці і дівчатка трохи не доганяють цих речей.
Абсолютно. Ну, дивіться, мені сподобався.
Тобто один харчок Бужанського і всі здохли репутаційно.
От мені сподобався допис на цей висер Бужанського офіцера Збройних сил Данила Яковлева. Він пише: поясніть мені, якого чуда ми повинні служити в ЗСУ, працювати 24/7, щоб Україна не програла росіянам, а в цей час в парламенті є таке сміття, як Бужанський. Всі зверху думають, що нам дуже приємно спостерігати, як він систематично і показово демонструє свою російську самоідентичність на всю країну. А я тут вийду і розкажу, як я люблю росіян і Путіна.
Так? Так головне, що
Тобі вже давно казали в 2014 році, чемодан вокзал, ти не зробив цього. Що ти тут робиш?
ну, але влада спецслужбу орієнтує весь час на переслідування патріотів. Чому так?
От питання виникає.
Так.
Що Червінський сидить?
Але ще один момент, ну, те, як влада переслідує патріотів в погонах, полковників справжніх, які, ну, героїчно захищали країну. Але чомусь не Бужанський сидить в слідчому ізоляторі, наприклад, полковник Галушкін. Хворий, абсолютно хвора людина, сидить в слідчому ізоляторі. Отут вони недавно правосуддя своє продемонстрували. Був такий Смірнов, заступник.
О,
Ну, чувачила такий, ну, заметний адвокат, так би мовити. Тобто він був...
5 років в Офісі президента дарма не пройшли.
Але ж він то зробив собі кар'єрку на тому, що він був адвокатом Татарова. Причому в справах таких, ну, смердючих доволі. Тобто Татарова він відмазав, попрацював куратором в офісі над судовою системою. Це ж він фактично розпоряджався, там, розписував судові рішення, хто які має. Ну і врешті-решт судове рішення по ньому. Так йому намалювали 18 мільйонів застави, яка йому посильна. Але намалювати 400 мільйонів застави водію-охоронцю Порошенка, який держслужбовець, це ж він не в Порошенка на зарплаті, він в державній охороні, ну, в державному відомстві охороняв президента, був водієм охоронця. І ви йому малюєте 400 мільйонів заставу, який людина, яка ніколи ніякими бізнесами не займалася. Так що, у нас красавчик Смірнов за смішну суму, так би мовити, вискакує як пробка із слідчого ізолятора, але в слідчому ізоляторі ціла зграя полковників-генералів продовжує сидіти.
І це що? А наприклад, жодне переслідування, тобто вони, ну, за всі подвиги влади, за все, ну, оборудки влади із Деркачем сидить Дубінський. Але всі інші персонажі просто здиміли.